В трьох житомирських ліцеях більше ніж за 100 мільйонів гривень будують підземні укриття. Ремонтні роботи в ліцеї номер 15 розпочалися ще у 2023 році, а в ліцеях номер 7 та номер 8 на початку 2024 року. В липні начальник УКБ повідомляв, що роботи мають завершити до кінця жовтня цього року. На якому етапі будівництво укриттів 18 жовтня дізнавалися журналісти Житомир.Інфо.
Укриття по ліцею номер 15 ми плануємо ввести найближчим часом, десь на наступному тижні, отримати сертифікат готовності об'єкта до експлуатації та будуть там вже спроможно перебувати діти та викладачі. На даний час в укритті ліцею номер 7 відбуваються опоряджувальні роботи, прокладається вентиляція, влаштовуються системи електричні, водопостачання, каналізації, а у укритті ліцею номер 8 також прокладається вентиляція, споруджуються нові перегородки та готується об'єкт під опорядження внутрішнє. Роботи затягнулися по 7 і 8 ліцею через те, що проектна документація потребує коригування, так як вийшли нові зміни, прийняли нове ДСТУ по цивільному захисту. Завершити планують даних два об'єкта до кінця 2024 року.
В профільному управлінні зазначили, щоб завершити будівництво, потрібні додаткові кошти.
На укриття 15-го ліцею було виділено із міського бюджету 12 мільйонів гривень, а на укриття 7-го ліцею було 47 мільйонів і 8-го ліцею 45 мільйонів. Пройшли зміни в законодавстві і визначили нові вимоги, де збільшили площу укриттів та вимоги до інженерії, тобто до пожежогасіння та димовидалення. Подали пропозиції до міського бюджету, щоб виділили ще 34 мільйони гривень на два укриття по ліцею номер 7 та ліцею номер 8 задля облаштування даного сховища та привести його відповідність до діючих норм чинного законодавства.